Привіт, глядачі каналу Мотостор! Сьогодні познайомлю вас з трактором YTO двісті сорок чотири. Ви вже бачили і раніше огляди, але саме сьогодні, саме в жовтні дві тисячі двадцять другого року, я покажу вам ще раз трактор YTO двісті сорок чотири. І ви вже чуєте, як звучить оригінальний двигун Y D триста вісімдесят п'ять. Це не той двигун, що стоїть на шифенгах трьохциліндрових, це не той двигун, який стоїть на доступних тракторах. Це дійсно оригінальний двигун заводу Яндонг, заводу YTO, розумієте? І ви вже чуєте. Зараз додам обертів, продемонструю вам панель приладів. Дивіться, зараз ми маємо близько тисячі обертів, додаємо і слухаємо, як звучить YTO двісті сорок чотири. Ну і заодно демонструю вам зовнішній вигляд цього тракторця. Солідно. І цей трактор коштує доступніше, ніж Lovol, ніж Донфенг, Д Т З. Він коштує як Джинма, коштує як Шифенг на три циліндра. Тому я думаю, що саме цей трактор розглядати варто, якщо маєте гроші і маєте бажання придбати щось не абсолютно преміальне і недороге. Тому що YTO хоче, щоб ви придбали саме його трактор. Отож, глушу двигун і розповідаю ще раз, що є в комплектації трактору YTO. Отож, проходимо традиційно по комплектації. Чотири противаги по двадцять кілограмів. Передній буксирувальний гак, передня табличка під номерні знаки. Дуже потужний передній міст. Відійду далі, продемонструю, що кліренс реально понад тридцять сантиметрів. Передні колеса розмірністю шість і п'ять на шістнадцять. Передній міст, нагадаю ще раз, як у тридцятип'ятисильного трактора. Подивіться, який масивний. Все круто. Гідроциліндр двосторонньої дії. Захищений, бачите, з усіх боків. Ліворуч, праворуч. Двигун Y D триста вісімдесят п'ять. Ви вже почули, як він працює. Два гідронасоси, стартер триста п'ятдесят. Є, ми бачимо, вибачаю, це генератор на триста п'ятдесят ват, а ось це стартер. Двигун весь в литті Y D, весь трактор в оригіналі, з обох боків трактора є підніжки, задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, розбірні диски і розсувна колія. Крила невеликі і зона посадки не виглядає величезною, але при цьому, зрозумійте, сідаєш і відчуваєш всю потужність цього тракторця. І ціна, головне ціна, зайдіть на сайт мотостор крапка ком крапка ю а і подивіться ціну цього трактора саме зараз у жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли я знімаю це відео. Пройдемось далі по комплектації. Паливний насос. Подивіться, змащується від двигуна. Маємо масляний фільтр, маємо ось тут Паливний фільтр. Маємо ось такий масляного, повітряний фільтр масляного типу. Маємо циклон, потужні дзеркала. Тепер ліворуч нічого не заважає, зона посадки величезна. Педаль щеплення тут, бачите, як знаходиться зручно. Тобто, коли вже сів, все абсолютно зручно. Панель приладів лаконічно, інформативно, все суперово. Далі ось таке сидіння з регулюванням жорсткості. Задні ліхтарі, подивіться. Ось так виглядає ліхтарі. Ну і задній міст. Порівняйте. Не у всіх двадцять четвірок, не у всіх тридцяток. Ось такі потужні мости. Навіть у не у всіх сороковик. Пара гідровиходів. Це навіска офіційно на п'ятсот кілограм. Бокові розкоси, вал відбору потужності дві швидкості, буксирувальний гак. Ось так все добротно зроблено. Отож, це достатньо короткий огляд цього трактора, оскільки вже були попередні огляди. Я просто хочу вам нагадати, що ці трактори є в наявності в мережі магазинів Мотостор, і ви маєте змогу замовити якісного помічника з дворічною гарантією від першого, мабуть, одного з лідерів взагалі на китайському ринку серед виробників. Конкурентами є ді ті зет п'ятдесят два сорок чотири прямим, Донфенг дійсно є конкурентом, але цей трактор пропонує значно нижчу ціну. Тому цей трактор плюс якесь навісне обладнання отримуєте ціну Донфенга чи ціну ді ті зет. Тому вирішуйте, з усіх боків вам продемонстрував. Сподіваюсь, що і такий формат відео вам сподобається, і ви оберете собі надійного помічника. Ну, якщо вже вирішили замовити трактор, то телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Замовляйте ось цього червоного красення від мережі магазинів Мотостор. Все, друзі, з вас лайк, підписка, обов'язково коментар. Ну і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.